Вітаю на каналі Куховаримо Разом! Сьогодні приготуємо піцу, але піца у нас буде особливо смачна, адже вона на картопляній основі, а також вона з лісовими грибами. Така страва неймовірно запашна і ситна, а готується дуже просто і швидко. Приємного всім перегляду! Спочатку натираємо картоплю. Картоплю будемо натирати на ось такій терці для моркви. Називається середня терка. У мене тут 1,5 кг картоплі. Тепер нам потрібно злити картопляний сік. Отак легенько картоплю віджимаємо і сік зливаємо. До картоплі на цій же терці натираю 2 зубчики часнику. Також сюди натираю одну середню цибулю. Додаємо 2 яйця, 5 столових ложок сметани, 150 грам муки, а також сіль і перець за смаком. І все гарно перемішуємо. Форму для випікання, у мене тут форма 30 на 40 см, застелила пергаментним папером і тепер треба змастити олією. І тепер рівномірно викладаємо тісто картопляне. Все розрівняли і ставимо у духовку розігріту до 200 градусів. Випікатися буде 30 хвилин, але це вже слідкуйте по своїй духовці, тому що картопляний корж має спектися до готовності. Для начинки у мене тут лісові гриби лисички, я їх порізала ось такими кусочками і відварила на протязі 30 хвилин. Дві середні цибулі нарізаємо дуже тоненькою соломкою.
400 грам твердого сиру я потерла ось так дрібненько. Також нам потрібні будуть мариновані огірки. Тут у мене сендвіч огірки. Це огірки для бутербродів, для канапок. Вони ще називаються огірки пікулі. Як їх закривати, у мене є відео на каналі. Вони дуже смачні і чудово підійдуть для цієї піци. Якщо нема у вас таких огірків, то давайте звичайні мариновані. Також можуть бути і квашені огірочки. Основа для картопляної піци готова. Залишаємо її на 15 хвилин, щоб вона охолола. Даємо 3 столові ложки майонезу, 3 столові ложки кетчупу. Ложкою ось так змішуємо і розмащуємо по всій поверхності. Посипаємо тертим сиром. На сир викладаємо цибулю. На цибулю лисички. Можуть бути будь-які гриби. Також таку піцу можна зробити з ковбасою. Це вже як ви любите, як вам смачніше. І на гриби ставимо мариновані огірочки. І тепер знову посипаємо щедро сиром.
І знову ставимо в духовку на 15 хвилин. Ось таку смакоту ми сьогодні приготували. Вона неймовірно ніжна на смак. Гарно корж пропікся і зверху соковита і ароматна начинка. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!